Половина мешканців геріатричного пансіонату у Світловодську – це переселенці. Стареньких перевезли на Кіровоградщину з небезпечних регіонів нашої країни. У жовтні в заклад евакуювали і мешканців Сумського пансіонату, в який росіяни поцілили авіабомбою. Про свої поневіряння та як освоюються на новому місті сумчани розповіли нашій кореспонденції Лілії Кочерзі.
Батька забрали на війну. Мати осталася нас дві. Що я бачила? Після того вкинула голодовка. Що я могла бачити?
Для Марії Литвиненко це вже друга війна. Нині жінка разом з двадцятьма таких же стареньких освоюється у Власівському пансіонаті у Світловодську. По їхньому пансіонату в Сумах росіяни вдарили наприкінці вересня. Авіабомба зруйнувала технічний та п'ятий поверхи. тринадцятеро людей отримали травми, а одна літня жінка загинула.
Бухнуло. І, і це перенесла той стрес. І оце мені таке зробилося. Стала хуже бачить. І на ноги дало. Не можу стану йти, держусь падать. Великий стрес мені дало тоді. І тепер я ніяка. Таке ні се, ні те.
На Кіровоградщину евакуювали людей від шістдесяти і до дев'яноста років, двоє з них з інвалідністю.
Людей привезли на реанімобілях в супроводі медичних працівників. Люди в різному стані, взагалі більше в тяжкому стані. Перелякались дуже всі, звичайно. Люди і, ну, такий нестабільний психоемоційний стан у людей, тому що починають згадувати цю всю ситуацію, вони дуже розстроюються, плачуть.
Володимир Моїсеєв мешкав у сумському пансіонаті десять років. Каже, звик до закладу, як до рідного дому. Дорога на Кіровоградщину, розповідає, була тяжкою і довгою.
Вісім годин, з восьмої вечора і до четвертої ранку їхали, і дорога під кінець така погана була, а так нічого, доїхали якось. Там друзі були, товариші, телевізор раніше дивився в холі, потім мені свій телевізор дали.
У Власівському пансіонаті цілодобово працює медичний пост. Організоване чотириразове харчування, є кабінет психолога і бібліотека. Більше половини його мешканців мусили втікати від війни.
Надаємо соціальні послуги стаціонарного та паліативного догляду, забезпечується одягом, взуттям, постільною білизною, засобами реабілітації, как би, особистими засобами гігієни.
Любов Корнієва з Костянтинівки Донецької області. У пансіонаті в Світловодську мешкає третій рік. Каже, звикла й освоїлась, але досі сумує за домом.
Нас як почали сильно бомбити, приїхали волонтери і нас евакуювали, старих і дітей тоді всіх.
Місто розбомбили, там немає живого місця. Всі школи, всі дитсадки, їхати вже нікуди. А тут мені добре.
Нині у Власівському пансіонаті майже двісті мешканців. Тут ще можуть прийняти півсотні людей. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».